Хочу вам показати сьогодні, як на сході зимують гейхери. У нас було в минулому році, 22 рік, достатньо вологе літо, волога була зима, і гейхери недобре почуваються. Гейхери, гейхерели, тіарели, теліми у мене є. Хочу показати, наскільки вони перенесли погано цю зиму. Виглядають не дуже добре. Ці ще більш-менш молоді, тому в них вигляд більш свіжіший. Сумно, коли деякі сорти не виживають. Навесні в нас дуже великі вітри. Із-за цих вітрів я навіть не могла познімати відео. Деякі первоцвіти ще не знімала. Ось далі видно, як зимували тіарели. Гейхера Пікассо ще це молоденька, тому вигляд у неї більш-менш привабливий. Голден Зебра. Ця гейхера пройшла як пересорт. Це молоді рослини, тому вони зимують найкраще. Чому їх і рекомендують омолоджувати? Тому що вони тоді краще зимують. Великі кущі, я далі покажу, як будуть виглядати, великі кущі недобре зимують. Також у нас не переносять наші східні зими нові модні сорти червоні. Наприклад, цей Fire Alarm. Я вже рятую третій рік, але ось в такому стані він зимує. Ось ще також екземпляр. Все, що залишилось, трошки почали вони відходити, почистила їх. Ось і ось. Так, підемо далі. Ще трошки гейхер, які перезимували більш-менш в нормальному стані. Оця червонолиста — це сорт Махагоні. Кожну зиму вона в мене зимує нормально. З червоних сортів, хоч це і старий сорт, я б сказала, що найкраще зимує. І ми це бачимо. Покажу далі інші червоні сорти. Вважаю, що не треба гнатися за новинками, якщо ви початківець. Спробуйте спочатку старі сорти. Вони досить привабливі також. Так, вони не такі яскраво червоні, але ви з ними не будете мати проблем взимку. Так, в цьому місці гейхери більш-менш в мене і гейхерели перезимували.
Так, оце хоч і молода гейхерка, але перезимувала не дуже. Центральна почечка в неї загинула. Сподіваюся, що вона відіб'є бокові, щоб продовжити своє життя. Ось така яскрава, вже відходить від зими. Я ще не встигла її почистити. Це Ріо. З червоних нових сортів це єдина гейхера, яка у мене вже перезимувала дві зими. Я її не вкриваю, і вона зимує. Так, трошечки молоденьких. Отака яскрава у нас електра. Ось так от. Не всі гейхери. Це саме найкраще, як перезимували, зараз показую. Так, ось зараз покажу старий сорт Strawberry Swirl, старий кущ. Ось чому треба оновлювати гейхери. Ну, тут вже немає чого рятувати. Начеренкувала я багато. Ось такий стовбур. Ось чому вони не зимують. Оці старі стовбури треба або прикопувати, або підсипати ґрунту, якщо ви запізнилися і взимку не заглубили гейхеру, то можна просто підсипати під неї землі, щоб врятувати. Якщо це ви цього не зробите, будете мати от такий результат. Ще один сорт нових червоних гейхер Fire Chief. Це молодий кущик. Дві зими він в мене під укриттям. Рятую. Ну, такі танці мені з ним не подобаються. Оце врятована рослина. Сподіваюсь, якщо не буде таких дуже посушливих вітрів, то ще й вона відійде. Не знаю. Якщо вона помре, більш таких гейхер сортів купувати не буду. Є безпроблемні, є такі, що віддячують пишністю і кольорами, не хужіше, ніж за цю. Ось отак от у мене перезимувала молода шампань. Це вже друга спроба. Ну, що маємо, то маємо. Подивимось, що з неї ще буде. Може, десь ще відіб'є бокову бруньку. Так, це чудовий сорт.
Гейхерели Pink Revolution. Листячко все засохло, старе, молоде, намагається відбитися. Дуже чудовий сорт. Це з гейхерел, це найкращий сорт, дуже рясно квітуючий, рожевий, прекрасний сорт. Дуже його полюбляю. Буду рятувати, буду розмножувати якнайбільше. Хочеться навіть галявинкою такою його розсадити. Ну, подивимось, чи буде можливість. Ще більш-менш виглядає такий сорт Miracle. Бачу, що він мені відбиває молоді листочки. Сусіди заважають гуркітом. Wild Rose, Georgia Plum. Ще один кущик електри. Це Жардінангел. Ні, це не Жардінангел. Це мені невідомого сорту дісталася гейхера, дуже красива. Так, від Піч Фламбе зовсім нічого не залишилось. Тіарелки відійдуть. Так, що у нас тут ще є? Ще один кущик шампань. Махагоні ще один екземпляр. І видно також, що він зимує краще, ніж інші червоні сорти. Так, це сорт Пінот Гріс. Старі листя дуже пошкоджені цієї зими, але відбиває молоденькі. Так, не буду вже називати сорти. Ось в такому вигляді після зими на сході мої гейхери. Це світтарф, яскраво жовта, інколи навіть набуває таких помаранчевих кольорів. На цій грядці більшість це були мої маточні кущі вже старі. Я й не сподівалася, що вони перезимують. Ну, якщо десь відіб'ють ще мені пагони, то я буду тільки рада. Це сорт Сашей так перезимував. Обсидіан. Це лайм мармелад такий. Лайм мармелад.
Alabama Sunrise, Геркулес. Зараз такі рожеві ще цяточки на ньому з'явилися. Це від холодів. Це з таких рожевих сортів Джорджія Піч сорт і сорт Марс. Ось так перезимувала тіарела сорта Sylvan Lace. Вже не знаю, що з нею буде чи не буде, але я ось маленьку відсадила. І ще в мене є в череночнику ще інші рослинки. То цей сорт, думаю, що вдасться мені зберегти у себе. Так, і трошечки, трошечки. Це кімоно. Так, повипирало з землі хости, треба поприсипати. Так, ну ще трішки моїх гейхерел, це стоплайт. Так, і ще кілька сортів.